Триває ефір Українського радіо Чернігів. В Україні майже немає дітей, яких оминула війна. Одні разом з батьками стали вимушеними переселенцями, у багатьох батьки воюють на фронті, а когось війна взагалі розлучила з батьками. Додайте сюди такі негативні впливи, як повітряні тривоги і необхідність ховатися в укриттях, або ж пасивне спостереження за воєнними подіями у новинах, або ж онлайн-навчання та обмежену можливість повноцінного спілкування зі своїми однолітками, і одразу ж стане зрозумілим, що все це негативно впливає на дитячу психіку, а тому наші діти потребують підтримки і допомоги. Проте, коли варто звертатися за психологічною допомогою, як вона змінилася в умовах воєнного стану, та чи потребують психологічної допомоги люди, які працюють з дітьми, будемо говорити далі з гостею нашої студії, психологинею благодійного фонду «Голоси дітей» Мариною Чабан. Ну, а почнемо нашу розмову з такої новини. До другої річниці повномасштабного вторгнення росіян в Україну фонд «Голоси дітей» запустив проєкт «Два дитинства». Тож перше запитання до вас, пані Марино, саме про цей проєкт. Про що він?
Це проект про те, як змінилося життя дітей та дитинство до і після війни. Ця ініціатива була направлена на те, що ми зібрали роботи наших колег, друзів, знайомих, до, ну, дитячі малюнки до війни і порівняли їх з тим, що малюють вони зараз, в часи, коли йде війна. Багато цих робіт, ну, багато хто не зміг знайти малюнків, які робили до війни, бо в когось втратили домів, хтось втратив домівку, хтось переїхав. І ми розуміємо, що життя дітей дуже змінилося, дитинство змінилося, і навіть спогади ці про дитинство, вони були втраченими.
І навіть от такий нюанс, ці малюнки, вони свідчать про те, що впливи війни на психіку дітей, вони значні.
Так, якщо до цього діти малювали там сонечко, веселко, будинок, там дерева, то зараз вони малюють військову техніку і ракети, які летять на Росію, так проявляють свою агресію.
Угу. Ну, а далі, щоб наші слухачі от мали уявлення про ваш благодійний фонд, коротко розкажіть взагалі, за якими напрямками ви працюєте.
Угу. Для початку розкажу про сам фонд. Він був заснований в дві тисячі п'ятнадцятому році на сході України. Засновниця, засновниця Олена Розводовська, вона сама звідти, і вже тоді там був маленький осередок, вона почала працювати з дітьми. Наразі фонд налічує шістнадцять осередків по всій Україні.
І фонд працює з дітьми, це надання психологічної, психосоціальної допомоги, також точково ну, за запитом надаємо гуманітарну допомогу сім'ям, які цього потребуємо, а також робота фонду – це адвокація прав дитини, моніторинг порушень прав дітей в Україні в умовах війни. І також фонд надає безоплатну психологічну допомогу як і на своїх осередках, так і ми виїжджаємо в громади. І є гаряча лінія фонду «Голоси дітей» за номером телефону нуль вісімсот двісті десять сто шість, туди можна зателефонувати і отримати безкоштовну психологічну підтримку як дітям, так і батькам.
Угу. Ну от ви згадали, що виїжджаєте в громади, а взагалі, от як фонд вибудовує свою роботу? Це співпраця з тими ж таки територіальними громадами, з іншими громадськими організаціями, чи це якась індивідуальна підтримка сімей?
Всі ці види роботи, що ви назвали, є у фонді, тобто ми співпрацюємо з громадами, працюємо на запит громад, також співпрацюємо з громадськими організаціями і також, ну, надаємо індивідуальну підтримку. З громадами це зазвичай на запит громад, індивідуальна підтримка, знову ж таки, за зверненнями.
Тобто, тобто, якщо вони до вас звертаються, тоді ви реагуєте на, на ті запити громад?
Ну так, або якщо звертаються, або пропонуємо допомогу в тих громадах, які постраждали внаслідок бойових дій. Бо в нас є такі громади на півночі Чернігівщини, коли ну, ми приїжджаємо до них, а вони кажуть, нас ніхто не приїжджав, там тільки священник. Да? То ми пропонуємо, налагоджуємо з ними контакти, вони кажуть, чи потребують вони такої допомоги, чи ні.
Угу. Ну, до речі, от давайте тепер трошки конкретніше розкажіть про роботу центру фонду на Чернігівщині.
Угу.
З ким ви співпрацюєте в нашій області і які проєкти тут реалізуєте?
В самому Чернігові в нас є осередок, там ми проводимо індивідуальні психологічні консультації, також психологічні групи. У нас є групи «Безпечний простір» на розвиток стресостійкості дітей, «Діти та війна». Є група для людей, які переживають втрату. Ну і також різні групи для підлітків психологічні, вони здебільшого спрямовані на розвиток стресостійкості. І також є на цьому осередку дозвілля. Тобто, якщо дитина приходить, вона може прийти на дозвілля, на якісь майстер-класи, а потім звернутися за психологічною допомогою. А іноді ми з психологі... після психологічної допомоги перенаправляємо для того, щоб дитина легше соціалізувалася. А також виїжджаємо в громади. Зараз ми охопили Вознесенську громаду, вже завершили там роботу, працюємо в Десні, працюємо в Любечі, в Ріпках, в Седнєві, і з наступного місяця ще буде Михайло Коцюбинське. Тобто ми туди приїжджаємо і Працюємо з дітьми і з батьками, якщо є запити на індивідуальну консультацію.
Ну, алгоритм та-, такий же, як і в Чернігові.
Так, так, так.
Угу. Е, ну, з організаційними моментами, як кажуть, усе зрозуміло. Е, а тепер давайте докладніше поговоримо про саму психологічну підтримку наших дітей. От чому вона важлива зараз? І чи змінилися акценти от в цій, в наданні цієї допомоги порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, коли розпочалося повномасштабне вторгнення росіян в Україну?
Мені здається, що у двадцять другому ми ще навіть психологи, та й, в принципі, як суспільство, ми не знали, за що братися, куди бігти і, ну, з чого почати цю роботу. А, ну, як на, на мою думку, не було такої налагодженої системи психологічної допомоги. І ми думали більше не про те, щоб там надати психологічну допомогу, а щоб вижити, ну, от фізично.
Ні, ну психологічна допомога була, але вона була довоєнна, мирна і на, на інших моментах, мабуть, акцентували увагу.
А, да. Так, так. Так, якщо я до війни працювала там з когнітивною сферою дітей, з самооцінкою, з такими речами, і ніколи не думала, що мені доведеться працювати з травмою, з втратою і надавати кризову психологічну допомогу. Тому можу сказати, що ми досить сильно розвинулися в наданні психологічної допомоги за цей час. І я тішу, що люди йдуть до психолога і розуміють, що їм потрібна допомога, і вже є довіра, тому що якщо до війни і на початку війни не дуже розуміли, в принципі, для чого цей психолог, і, напевно, я якийсь ненормальний, якщо йду до психолога, то зараз зрозуміло, що розуміють, що це ок. Суспільство якось ну, розуміє, що воно, що ця допомога їм потрібна.
Угу. Е, ну от, пані Марино, ми говорили на початку, що в Україні майже немає дітей, яких оминула війна.
Угу.
Ну, адже війна Росії проти України насправді розпочалася і вже триває десять років з початку анексії Криму, з початку вторгнення на Донбас. Постраждалих, звісно, багато ще з тих пір. Оці довгі наслідки війни, до чого вони можуть призвести, коли от не користуватися послугами психолога і не працювати із цими станами?
А якщо до війни в нас був там стрес якийсь, ну там, да, якщо в дітей там якась контрольна робота не написали, да, і це викликало стрес, цей стрес мав якийсь період, він тривав, ми бачимо зразу наслідки і пропрацьовуємо, то зараз це суспільство живе в пролонгованому стресі. Він е, почався, не закінчується і невідомо, коли закінчиться і скільки ще буде тривати. Якщо
Тобто це такий колективний стрес?
Ну так, виходить, що так. Він, він колективний вже є, але до нього ще додаються стресові фактори інші, якісь свої особисті, це і втрати, там, і різний травматичний досвід. Тобто ми всі в колективному стресі, і ще на нас ще якісь фактори індивідуальні впливають, так, те, що з нами відбувається в нашому житті.
І якщо з ним нічого не робити зараз, ну тобто ми надає, можемо надавати допомогу собі ось в цей момент, так, якісь там ресурсні активності, техніки, дихальні, м'язові, ну будь-що, що нам допомагає.
Ні, ну от багато хто вважає, що я сам справлюся із оцими всіма своїми стресовими станами.
Так, якщо це ось така, ну, от стрес там трохи, то можна самому впоратися. Якщо ж це стрес вже тривалий і ми бачимо, що не виходить, він не закінчується, то тоді варто звернутися по допомогу.
А от за, за якими ознаками можна побачити, що це вже проблема?
Знаєте, я коли своїм клієнтам кажу, вони кажуть, що чи варто, ну, чи вже йти до психолога, чи ні, коли ти розумієш, що сам вже не вивозиш цього, не, не переносиш, то і відчуваєш, що все, що я роблю, ну, якось трошечки допомагає, але, але все одно не почуваю себе добре, то тоді вже варто звертатися.
Тобто, коли ти сам уже відчуваєш потребу в якомусь спілкуванні і сторонньої допомоги, от тоді й треба йти, так?
Так, ну і якщо це просто ми говоримо про стрес, але ж є ще втрати, різні травми, травматичний досвід, то тоді бажано, ну, бажано звернутися все-таки, тому що ми не знаємо, якщо, наприклад, про дітей говоримо, ми не знаємо, коли ця травма дасть про себе знати. У нас спочатку йде стрес, потім наступний етап – це гострий стресовий розлад, коли з цим стресом ніхто нічого не зробив, і після гострого стресового розладу може бути посттравматичний стресовий розлад, і він може проявитися через вісім-десять років, ми не знаємо, може через півроку, ми не знаємо, коли він точно проявиться.
Угу. Дивіться, от нашу розмову ми починали з проєкту «Два дитинства». Чи ось таке е, невимушене нагадування про війну, от коли доводиться пригадувати ті ситуації під час бойових дій, у яких людина перебувала, от чи може воно стати подразником для дитячої психіки і викликати якісь негативні емоції вже тепер? От якась така ретравматизація чи що?
Так, це називається ретравматизація, коли нас змушують переживати цей досвід. Але, наприклад, якщо на психологічній групі дитина розповідає, і вона сама хоче розповісти, поділитися, виговорити це, то це окей. Вона, чим більше вона розкаже цього досвіду, тим з кожним разом менше емоцій буде.
Тобто, щоб дитина не в собі тримала, а ділилася із фахівцями, із такими ж дітьми, учасниками цієї групи, так?
Так. Так. Але коли ми дитину там ну, ще немає сформованого контакту, та й, в принципі, просто просимо її нагадувати і розказати, як тобі було, що ти відчував, що ти переживав, то це однозначно може призвести до повторної травматизації.
Давайте от ще такого питання торкнемося. Ви згадували вже Що за ці два роки психологи напрацювали певний досвід. Що це за досвід? Це якась нова модель реагування на оці всі подразники, спричинені війною. От це вже власна така практика українських психологів, як долати такі критичні стани.
Ну, частково так, тому що в нас з'явилася і кризова психологічна допомога почала розвиватися, і в нас з'явилися групи психологічні, там діти і війна, і групи по втраті, які раніше не функціонували, і цього навчають, і там навчають, ну, як працювати з дитиною, тобто є якась система, про-, програма. Але якщо брати, ну, кожен випадок, то кожен випадок буде індивідуальним. Ти не знаєш, може приходити дитина просто не про війну, про те, що її там самотньо, а виявляється, що вона щось під цей, під час цієї війни втратила. Можуть приходити діти, які просто там, ну, тривожні, а потім виявляється, що це фон війни. Тобто є напрацювання, але кожен конкретний випадок, ти не знаєш, як ти будеш працювати, ну, зараз.
Ну, ці напрацювання ви якось ділитеся от у своїй фах, у своєму фаховому середовищі, бо, бо, бо це ж, я так розумію, що нам з цією проблемою працювати ще довгі роки.
Новий досвід. Ми ділимось і в фаховому середовищі, і ділимося з педагогами, ділимося з батьками, ми проводимо і тренінги для батьків, і тренінги для педагогів, як, ну, як працювати, якісь от елементарні хоча б схеми. Тому що, наприклад, якщо школа, так, де багато дітей, і там один психолог, то, зрозуміло, вона не охопить, ну, фізично не охопить всіх дітей, не зможе зреагувати. Тому ми підключаємо сюди ще батьків і вчителів, і навчаємо їх, щоб, тому що е, точно в дитини є вчитель, наприклад, якому вона довіряє, або батьки, до яких вона може прийти. У нас була перед цим тренінгова програма «Вчителі та психологи школи та війна». І зараз ми працюємо за тренінговою програмою «Річна дій зараз». Перша програма, ну, і що перша, що друга, допомагає виявити дітей, яким потрібна допомога, і надає якийсь такий мінімальний алгоритм, як до цієї дитини підійти, почати розмову і куди її перенаправити.
Ну, пані Марино, дивіться, коли ми говоримо про необхідність психологічної допомоги дітям, це зрозуміло. А от ви кажете, вчителі, батьки, можливо, ті ж самі психологи, їм потрібна, от після спілкування з такими дітьми, які постраждали, їм самим потрібна якась перепідготовка, психологічна допомога чи що?
Потрібно однозначно і всім категоріям, які ви зазначили. Батькам ми надаємо, ну, політика фонду, що ми надаємо допомогу батькам, і навіть якщо це не питання війни, ми просто надаємо психологічну допомогу, тому що вони будуть взаємодіяти з дітьми. І емоційний стан батьків буде впливати на дітей, так само і з вчителями. А психологи теж однозначно потрібно. В фонді нам організовуються інтервізії, супервізії, де ми можемо поділитися досвідом, отримати якісь, ну, колеги діляться своїми напрацюваннями, і на, зазвичай на цих зустрічах ще отримуєш якусь підтримку, так, в роботі. І також особиста терапія, мені здається, що обов'язково для психологів зараз. Коли ти назбируєш багато цієї інформації, а ти з дітьми не можеш бути слабкою і, там, і показати, що ти не витримуєш сам емоційно того, що вони розказують, тому що дитина закриється і буде думати, що ну, якщо психолог не справляється з тим, що їй розказують, то як взагалі з цим взагалі ніхто ніяк не може справитися.
Угу. Ну, от наша розмова наближається вже до завершення, і давайте ще раз заакцентуємо увагу. Скажімо, якщо людина, родина, дитина в період ведення бойових дій, ну, на тій же Чернігівщині, були свідками подій, бойових дій цих, і після деокупації не зверталися за психологічною допомогою, а тепер, після того, як пройшов час, виникла така потреба, чи не запізно вже звертатися? Ну і взагалі, як і коли треба звертатися за психологічною допомогою?
Перше, точно не запізно, ніколи не буває запізно, бо травма, вона живе з нами і вона впливає на наше життя в подальшому. Звертатися, як тільки ви відчуваєте потребу і можливість, ну, звернутися за цією психологічною допомогою. А ще є такий аспект, чому потрібно звернутися, навіть якщо вже пройшов час, тому що травма, ми от якийсь час живемо в травмі, так, коли, ну, наприклад, ми в окупації і ось постійно в ній. Поки ми в травмі, ми не надаємо психологічну допомогу, ми не працюємо, ну, точніше, надаємо, але не працюємо з травмою. Це якась кризова допомога, просто щоб тримати, підтримувати цю людину. А вже з травмою, яку людина пережила, ми працюємо пізніше, коли, коли вона вже пережита.
Угу. Ну і на сам кінець попрошу вас, ну, кілька, можливо, практичних порад щодо стресостійкості. От від тих же сирен, які виють, від негативних новин, які викликають у дітей і дорослих якісь негативні стани. Чи можна якось знівелювати оці впливи, пов'язані з війною?
Можна допомогти собі триматися і бути в ресурсі. Я, щодо вправ, це я завжди кажу, що вони мають бути елементарними, щоб кожна людина будь-де могла їх зробити. І коли ми працюємо з дітьми, то теж намагаємось таке щось, щоб не довелося довго запам'ятовувати. Це можуть бути техніки на дихання. Взагалі суть технік на дихання, що ти вдихаєш вдвічі менше, ніж видихаєш. Ну, тобто видих має бути вдвічі довший. Будь-яка техніка націлена на, на це.
Вона заспокоює.
Так. Заспокоює, ну, тому що мозок насичується киснем, і є монотонний рух, ти рахуєш, скільки ти там видихаєш, скільки вдихаєш, допомагає заспокоїтись. Потім техніки м'язової релаксації. Теж суть технік дуже сильно напружити спочатку м'язи, тоді є можливість розслабитись. Буває таке, що от зараз стресова ситуація, бо діти по-різному там і на сигнали тривоги реагують, і на якісь новини можуть, і дитину починає трусити. Ми кажемо, там, заспокойся, чи ще, воно не допомагає, треба трястись, ну, ще більше. Струшуватись, будь-які струски теж допомагають заспокоїтись. І важливо, щоб ми не забували про ресурсні якісь активності. Коли ми приходимо на заняття до дітей, ми питаємо, от що ви робите, що, що вам приносить задоволення. І це можуть бути там якісь дрібненькі-дрібненькі речі, ну, наприклад, сижу, дивлюсь в вікно, чи там гуляю, чи я займаюся спортом. Ми не маємо забувати про них щодня, тому що коли ми от, коли почалась війна, всі наші так от зжалися, згрупувалися і нікуди не виходити, нічого не робити, і заборонили собі жити і будь-яке задоволення.
Згрупувалися.
То ми маємо його мати хоча б трохи, щоб тримати себе в ресурсі.
Те, що, те, чого душа бажає, як кажуть.
Бо коли ми в ресурс... Так, бо коли ми в ресурсному стані, то ми той стрес переживаємо набагато легше, ніж коли енергії на нулі, і тоді навіть маленькі якісь там негативні новини нам здаються дуже страшними і стресовими.
Угу. Ну, звісно, хочеться побажати нашим слухачам, щоб стрес і війни якомога швидше для нас усіх закінчилися. А підсумовуючи нашу розмову, варто, мабуть, зазначити, що уникнути негативних впливів у нашому повсякденному житті наразі просто неможливо, але жодна дитина не повинна залишитися наодинці з травмою війни. Про це мають пам'ятати дорослі, ну а фахівці надавати необхідну психологічну та психосоціальну допомогу та підтримку нашим дітям. Про це ми сьогодні говорили з гостею студії, психологиною благодійного фонду «Голоси дітей» Мариною Чабан. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу.
Дякую вам.